Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео, може, не дуже цікаве, але все ж. Відео буде про ось цю мою саморобну дуйку, як я її називаю. Коротше кажучи, це така штуковина, яка може давати дуже великий потік повітря за маленький час, скажімо так. Ну, коротше кажучи, дуже сильно вона дує. Давайте зараз продемонструю. Ось так вона працює. Зараз, на жаль, вона працює не на всю свою потужність, тому що тут погані акумулятори стоять. Акумулятори тут стоять високотокові, але, на жаль, вони на момент збирання вже були дуже поганої якості, досить зношені. Ось, ну і під час експлуатації ємність їхня впала ще більше. Ось тому зараз він працює не на всю свою потужність. В принципі, це я хочу сьогодні якраз пофіксити, просто замінити акумулятори на ось ці акумулятори, які, я думаю, вам вже дуже відомі з моїх попередніх відео. Коротко про ось цю штуку. Замовляв на AliExpress ось такий двигун. По суті, всередині. Тут в мене стоїть такий самий двигун з регулюванням. Брав я собі модельку на 12 вольт 5 ампер. Замовляю я той двигун десь приблизно 2 роки тому за 300 гривень. Так, я розумію, зараз, на даний момент, я бачив на AliExpress дуже велику купу от таких девайсів, вже зроблених, готових і за невелику суму, там від 600 гривень з купонами. Ну, звичайно, і більше там і перевалюють ціни і за 1000. Але на той час, коли я збирав цю штуку, ну, таких девайсів готових не було. А ті, які були, вони коштували щось там в районі 3000 гривень. Ну, просто навіщо? Та й, звичайно ж, самому зібрати це цікавіше. Тому я просто замовив двигун за 300 гривень, а все інше, ну, типу, вже в мене було, вже збирав. По корпусу, що можу сказати? Це, по суті, перша деталь, перший корпус, який я друкував на своєму 3D принтері. Якраз в той час мені прийшов принтер мій Ender 3 V3 SE, і це там майже одна з перших моделей, яку я друкував. Тому, ну, тут, звичайно, є багато недоробок, які би я переробив, але, ну, сенсу з того немає. Цю штуку я використовую не так часто, в основному це продути комп'ютер, клавіатуру, ноутбуки, під час чистки чи ще щось. Або остудити детальку, щоб зняти з плейту і не деформувати її. Це я вже про 3D-друк і 3D принтер, коротше кажучи. Моделька ось така. Тут я на той момент дивився наперед і зробив ось таку штуку, щоб можна було замінювати сопла. Але з того часу я одне сопло як роздрукував, так я ним і користуюся. Ось. Ну, але, в принципі, якщо комусь потрібно, більше-менше, довше, коротше, ну, це без проблем можна зробити і його тут використовувати. Посадка тут просто в натяг, тобто друкував я модельки без зазорів, і вони так плотненько сідають і сидять доволі щільно тут. В принципі, по корпусу більше розповідати немає чого. Давайте будемо розбирати. Ще мені цікаво заміряти опір старих акумуляторів. Ємність заміряти не буду, тому що я 100% знаю, що вона там, ну, ніяка. Але опір поміряти цікаво буде. Все, тоді переходимо до розбору. Так, по кнопці, що можу сказати? Я її додав просто як запобіжник від випадкового ввімкнення, тому що цей регулятор, він працює від 0 до 100. Якщо його викрутити в мінімум, то двигун не обертається, все окей. Але, ну, може десь хтось задіти, щось впасти, в мене вдома двоє котів, десь хтось пробіжить. Ну і ця штука ввімкнеться і буде їх ще більше лякати. Тому зробив такий запобіжник в вигляді кнопки. Просто тут на двох гвинтах кріпляться дві половинки корпусу. Тут я не впаяв ні різьбу, нічого, різьба просто нарізана в пластику самим гвинтом. Ну, на той час, я ж кажу, це була перша моя моделька, і, типу, все тоді продумати не можна було, тим паче, що не було ніякого досвіду в 3D-моделюванні. Ось тут в мене два цих кабелі просто з'єднані, ну, спаяні і з'єднані за допомогою скотча, каптонового скотча. Якщо що, то двигун приїжджає в такому вигляді. Тут, по суті, на жаль, я його дістати з свого корпусу не зможу, тому що я його туди запресував дуже щільно. Він приїжджає ось в такому Якщо видно, він весь металічний, зазори там просто мінімальні, туба в нього металічна також, і вона приїжджає з силіконовим таким носком. І я ось за допомогою цього силіконового носка туди дуже щільно запресував цей двигун, і він там мертво сидить. Ну, типу, якщо його діставати, то це вже тільки з розбиванням корпусу. Ось, виглядає він так. З плати йдуть три дроти. Чесно кажучи, вже точно не пам'ятаю, ну, але на AliExpress можна подивитися розпіновку кабелів, тому що тут виходить три дроти, там якось вони скомутовані на резисторі змінному, і вже виходять звідти тільки плюс і мінус. Ось так от. Зараз їх відпаяю і будемо розбирати далі. Так, відпаяли кнопку. Ще забув сказати про те, що ця штука має три акумулятори 18650, ну, тобто тут 12 вольт, акумулятор 1S, вибачаюсь, акумулятор 3S, 1P. І в мене ось тут знизу роз'ємчик Type-C для зарядки саме цього акумулятора. Кнопку випаяли, можна діставати. Ось так все виглядає. Тут холдери під три акумулятори. Тут паяв на той момент, чим було. Ось зараз спробую якось підлізти нікелевою стрічкою і приварити це все. Я думаю, місця вона займати буде небагато і це не буде заважати. Ось тут звичайна BMS, я думаю, одна з найдешевших на ліжці на 12 вольт. І це плата заряду, яка знову ж таки, по суті, повишайка. Вона повишає з Type-C, тобто 5 вольт. Тут тільки 5 вольт, на 12 вольт. Струм заряду, чесно, не пам'ятаю, мабуть, щось близько 1,5, може 2 ампери. Вона бере на себе, віддає на акумулятор, ну, звісно ж, струм менший, тому що вона повишає напругу. Давайте розпаювати і діставати акумулятори. Так, поки заряджаються нові акумулятори, ну, не нові, а ті, які я буду ставити. Давайте поміряємо струм споживання цього двигуна. Потрібно бути обережним, щоб не замкнути два виводи. А акумулятор літій залізофосфатний, 12-вольтовий, на акумуляторі зараз 13,2 вольти. Підключення ось таке, XT60 на XT60. І ось тут кабелі 14 АВГ.
І на них кидаю струмовимірювальні кліщі. І скажу вам наперед, друзі, я прозрів. Я зрозумів, що таке гарні акумулятори і де вони мають стояти, тому що на той момент, 2 роки тому, я цим питанням не так задавався. Дивимось на струм. Поставив дві мишки, щоб плюс-мінус показати його тягу. Ну, воно візуально не так, на камеру, скоріше, воно не так передає це все, але, ну, покажу, як зможу. Так, і відразу дам йому повний газ. Друзі, ну він давить, ну просто жорстоко. І прям як молодий хлоп. До цього точно такого не було. <laughs> Дуже шкода, що в мене тоді не було нормальних акумуляторів. Як ви могли бачити, він споживає там до 6 ампер. Ну, типу, це прям китайці не набрехали в цей раз. Окей, ну але знову ж таки, я не знаю при такому споживанні на максимумі, як довго він проживе. Ось, знову ж таки, акумулятори буду ставити все ж таки. Вони не високострумові, опір в них близько 18 Ом. Я розумію, що під такий струм потрібно ставити високострумові, але, як я і казав, цю штуку я використовую дуже рідко. В основному це продути від пилу щось, ну а це там часу займає, ну, до хвилини. Тому, ну, акумулятори будуть жити дуже довго в таких режимах. Ну і плюс, мені просто не жалко такі акумулятори, тому що в мене їх багато, я їх закупив нормально. А високострумових, ну, в мене просто немає. Замовляти їх також сенсу зараз не бачу. Просто ставлю ті, які є. Вірю в те, що вони будуть жити дуже довго і щасливо в цьому апараті. Зараз перепакую цей акумулятор новими банками. Ну і будемо збирати і перевіряти, знову ж таки, струм і потужність від нових акумуляторів. Ну і відразу ж поміряємо опір цих старих акумуляторів. Єдине, що паяв їх тоді я за допомогою олова, а не було точкової зварки, тому тут такі напайки, які можуть збільшувати опір, але ну вже як є. Так, один акумулятор Ну, щось якісь показники. 33 міліоми. Другий акумулятор 32 міліоми. Ну, можна сказати, що вони ще не мертві, але все ж, якщо взяти ті акумулятори, які я хочу поставити, і зміряти в них опір, то опір у них 18-19 міліом. Так, ну що ж, сьогодні вже другий день. Вчора не встигнув все закінчити. Не вистачило часу, коротше кажучи. Ось така штука в мене вийшла. Акумулятори замінив, зарядив, повністю відбалансував. Все має бути окей. БМС-ка ця, я не знаю, чи є там в принципі балансир, може його і немає, але такі БМС-ки я дуже довго і часто використовую. Ще ні разу не підводило. Сильного розбалансу по акумуляторам ніколи не було. Ну, але знову ж таки, це в моєму випадку. Ось, плату зарядки залишив ту, яка була. Думав замінити її на плату зарядки, яка швидше, яка на 15 Вт, але подумав, що хай отак і буде, тому що заряджаю його я там, мабуть, раз в рік, а то, ну, максимум раз в півроку. Тому що, в принципі, не дуже так часто його і використовую. А по варці акумуляторів ось так у мене вийшло. Чекаю дуже багато гнівних коментарів, що я тільки спортив акумулятори, все запаяв погано, криво і так далі. Ось. Ну, але якщо серйозно, то для 5, максимум 6 ампер, ну, звичайно ж, цього буде вистачати. Плюс до того деякі дроти я замінив, які були в мене тут з минулого разу. Поставив силиконові всі дроти і з трішки більшим перерізом. Вони, до речі, відповідають тому перерізу, який саме йде від двигуна. Ось, в принципі, знову ж таки, ось так це виглядає. Давайте підключимо токові кліщі і подивимось, скільки буде брати двигун з цих акумуляторів на максимумі. Так, і ще те, що я забув додати, на цей раз я відмовився від кнопки, запаяв дроти відразу на акумулятори від двигуна, щоб не було ніяких втрат. Ну, щоб зменшити втрати, які і так, в принципі, є і будуть. Але все ж таки. Підключаємо і перевіряємо. Увімкнув кліщі, вмикаю на максимум.
І як бачимо, від цих акумуляторів двигун бере, в принципі, все, що йому потрібно. Так само струм перевалив за 6 ампер. Тобто цих акумуляторів буде вистачати. Знову ж таки, я знаю, що потрібно високострумові акумулятори використовувати, але я не буду, в принципі, використовувати на максимумі цю дуйку, а коли я її використовую на максимумі, це буквально, ну, хвилина часу, а то й менше. Тому цього мені вистачатиме. І знову таки, акумулятори мені ці не жалко. Ну, вийдуть з ладу, нічого страшного, потім заміню на інші. А може і вже на той час будуть в мене високострумні. Коротше кажучи, ось так от. Збираємо корпус. Тут, в принципі, все просто. Вставили і закручуємо два гвинти. Так, апарат зібраний. По корпусу так виглядає не дуже гарно. Тепер не вистачає кнопки, тут просто отвір, ну але буде додаткова вентиляція для акумуляторів. Ось, знову ж таки, те, що забув спочатку сказати, коли проєктував корпус, через те, що проєктував я його вперше, не було ніякого досвіду проєктування, я забув і навіть не подумав про те, що потрібно якось дивитись на індикацію під час зарядки акумуляторів. Ось, в принципі, якщо в повній темряві дивитись на зарядку, то вона трішки просвічує через цей корпус, але якщо, ну, типу, зі світлом, то це не видно. В принципі, зараз це вирішується тим, що тут отвір, вон там видно світлодіод. В принципі, в такому варіанті можна дивитися і розуміти, заряджається ще чи вже заряджений. По корпусу я поки не планую і не думав переробляти його. Звичайно, є ідеї, як покращити, як зробити його кращим, універсальним і так далі, і візуально більш приємним. Але, ну, типу, на це потрібен час і бажання. А моє бажання – це просто ваші коментарі, лайки та підписки. Якщо комусь буде цікава ця переробка, переробити цей корпус, зробити його досконалішим, скажімо так, то можете залишати свої коментарі, лайки, підписуватись на канал. Це буде, в принципі, стимулювати мене щось робити надалі з цією дуйкою. А так поки залишаю в тому вигляді, який вона має зараз. Знову ж таки, як правильно і точно передати вам відчуття того, наскільки вона сильно дує, я не знаю. Тому ось дві мишки, моя бутилка зі спиртом. Все попадало, все здуло. Знову ж таки, можна подивитись на руку.
Я думаю, видно, настільки потік повітря давить на руку. Кращого варіанту, як це передати вам, я не знайшов. А на сьогодні це вже, мабуть, все. Всім дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші підписки, лайки, дизлайки також. Всім бажаю гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!